І знову ми говоримо про японські жахи та наскільки вони ні чорта не страшні. Цього разу в гості нас поважні Спіраль від Джунджі Іто, японського Лавкрафта, ну тільки без расизму. Мабуть. Отже, у разі, якщо ви тут новенькі, вітаю! Я Antigonius. Я анімаційний супремасист. Та я вірю в те, що не вся література може бути адаптованою у кіно. Причин тому є чималенько, від того, що воно може бути політично недоречним, до дивного стилю презентації, що не вдасться передати у русі. У випадку робіт Іто та Лавкрафту найбільшою проблемою є те, що їхні жахи мусять бути абстрактними. Це трохи руйнує занурення у роботу. Як би це так пояснити? Коли ви читаєте книжку, то під цим я маю на увазі, що ви справді читаєте книжку, а не просто швиденько пробігаєтеся нею очима, ви хоч не хочете, але занурюєтеся в атмосферу того, що там відбувається. Кожна людина занурюється по-своєму. У моєму випадку, коли я занурююся, то сцени починають рухатися у моїй голові. Я починаю чути голоси персонажів під час сцен, бачу, як їхні роти відкриваються під час розмови, я уявляю тон голосу. В такому стані я фізично почуваюся кінооператором, та мати можливість так живо уявити дію є причиною, чому читати книжки, комікси чи мангу весело. Це особливо є правдою у випадку жахів. Жахи, що дійсно занурюють тебе, є неймовірно класною штукою, особливо якщо жахи ще є екзистенційні, бо в таких випадках ти є кінооператором, що фільмує потяготрощу вживу, і спинитися ти не можеш, спинитися ти не хочеш, схуя тобі спинятися взагалі. Єдиний спосіб це спинити, це кинути читати, та ти таке ніколи не зробиш, на біс батька ти взагалі почав його тоді читати, га? Можливість уявити неуявне та невпинне і є тим, що робить лавкрафтівські та ітівські жахи веселими. Та анімація з фільмами спілкуються з глядачем на кардинально іншій мові. Таким чином, усі адаптації завжди будуть перекладом, що не є ідеальним, і перекладеним екзистенційні жахи перетворюються на чи найкумедніші штуки. Їй бо я так давненько не сміявся над чимось. Але я відволікся. Спіраль – це чотирисерійна адаптація спіралі, суть якої доволі простенька. Є місто, всім пизда, насолоджуйтеся. І, чесно кажучи, порівняно з рештою адаптації робіт, то воно ще й непогане таке, принаймні в плані сюжету. Так вирізали для аніме чималенько, та водночас усе важливе чи таке, щоб запам'ятовувалося, вони включили, тож молодці. Графоній гівно, люди там кажуть, мов якість анімації погіршилася з другого епізоду, то я чесно не бачу особливої різниці. Вони молодці, що вирішили дотримуватися чорно-білого стилю манги, це таки допомагає зі зануренням трохи, та коли ти дивишся, як оця от дівка всмоктує в себе хлопа, то тільки <laughs> сміятися і можеш. Але знову ж таки, це було очікувано. Музика в цілому непогана, єдине, що воно все є тим типовим саундтреком жахів. Тому таке. Загалом, це адаптація жахів. Чого ви ще очікували? Я вже життям битий. Я очікував іржати як кобила та отримав те, що хотів. Якщо ви очікували адаптації, що поважатиме перше джерело, ну то по-перше...
По-друге, йдіть читайте мангу та не викаблучуйтеся, більше зиску буде.